Напевне, не існує людини, яка б не чула історію про величну та водночас трагічну долю Титаніка, яку так шедеврально зобразив на екранах Джеймс Камерон. І здавалося би, про що тут розказувати, бо всі ми прекрасно знаємо, що Титанік існував насправді та насправді через айсберг опинився на дні Атлантичного океану. Однак, роблячи це відео, я знайшов дуже багато нових для себе фактів та цікавих історій про цей лайнер, яких і близько немає у фільмі, та про які я вам сьогодні розповім. До прикладу, яке відношення мають коти до загибелі Титаніка, чому, наймаючи на цей рейс капітана, роботодавцям варто було спочатку глянути його резюме, чи існує насправді діамант серце океану, а також розповім про реальну історію кохання аристократки та художника, яка була на Титаніку. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах, і оскільки хтось із вас прийшов на мій канал від Фаріда, я сьогодні вирішив його трішки покосплеїти. А хто не знає, хто такий Фарід, посилання залишу в описі. Розпочну з декількох фактів про корабель. Як і у фільмі, у реальному житті його розміри, оздоблення та масштаби вражали. Більшість декорацій, показаних у фільмі, від килимів до люстр, було реконструйовано чи їх створення перебувало під наглядом компаній, що колись оснащували справжній «Титанік». Джеймс Камерон доволі точно вирішив підійти до історичної правдоподібності корабля та з маніакальною деталізацією старався відтворити найменші деталі. Наприклад, у сцені з хлопчиком, який грається на палубі дзигою, відтворено справжню фотографію. На ній шестирічний Роберт Дуглас Спадден із Нью-Йорка поруч із своїм батьком. Цікаво, що і хлопчик, і його батьки пережили аварію. Його мати Дейзі написала книгу «Полярний ведмідь з Титаніка», в якій розповідається історія порятунку родини з корабля. Однак маленькому Роберту Спаддену не пощастило. Через три роки хлопчик, який дивом врятувався з Титаніка, загинув під колесами автомобіля. Тож, враховуючи такий історичний пунктик у Камерона, можна з великою долею ймовірності стверджувати, що вигляд Титаніка у фільмі доволі близько відповідає його історичному прототипу. Але менше з тим, трансатлантичний лайнер був збудований ірландським судновласником Вільямом Перрі в Белфасті на замовлення найбільшої тогочасної судноплавної британської компанії White Star Line. Будівництво Титаніка здійснювали близько півтори тисячі робітників. Наймолодшим із них було дванадцять-тринадцять років. Це були хлопчики, які працювали із заклепками. Вони розігрівали їх на печах та швидко підносили до вказаного місця. У ті часи дотриманню правил техніки безпеки практично не приділялося уваги. Цим пояснюється велика кількість нещасних випадків, зафіксованих під час будівництва лайнера. За час будівництва загинуло шість робітників, майже двісті п'ятдесят отримали травми, і це лише офіційно. Підозрюю, що насправді цифра набагато вища. На воду «Титанік» був спущений тридцять першого травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Що цікаво, «Титанік» не хрестили за морським звичаєм, тобто не розбивали об його борт пляшку шампанського на щастя, оскільки його власники не вірили у прикмети.
Крім того, на початку двадцятого століття було заведено брати котів на борт, тому що вони допомагали впоратися з гризунами. А ще вважалося, що вони приносять удачу і оберігають судно від неприємностей. Як ви вже здогадалися, на «Титаніку» не було жодного кота. Зате було дев'ять собак, дві з яких пережили аварію корабля. Маючи водотонажність понад п'ятдесят дві тисячі тонн, близько двісті шістдесят дев'ять метрів у довжину, двадцять вісім у ширину і п'ятдесят шість у висоту, «Титанік» мав стати найшвидшим та найбільшим судном у світі на той час. Каюти та громадські приміщення «Титаніка» були поділені на три класи. До послуг пасажирів першого класу були представлені басейн, корт для гри в сквош, ресторан, два кафе, гімнастичний зал. Найбільш розкішними та вишуканими, звісно ж, були інтер'єри першого класу, виконані в різних художніх стилях з використанням дорогих матеріалів. Вартість найдорожчого квитка першого класу до Нью-Йорка на той час становила чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. У перерахунок на сучасні гроші це було близько ста тисяч доларів. А ось, щоб потрапити до каюти третього класу, потрібно було заплатити лише тридцять два долари. Каюти і салони третього класу оформлювалися дуже просто. Залізні стіни забарвлювалися в білосніжний колір або обшивалися дерев'яними панелями. При цьому на сімсот пасажирів третього класу припадало лише дві маленькі ванні кімнати. Тому і відповідно була така ціна. Особлива увага при конструюванні лайнера була приділена безпеці. Тут ви, напевно, іронічно усміхнулися, але для цього «Титанік» мав подвійне дно і трюм розділений на шістнадцять герметичних секцій. Наповнення водою навіть чотирьох з яких не могло призвести до катастрофи. Про цей факт згадується і у фільмі. Це дало підстави тодішній пресі гучно назвати його судном, яке не може потонути. У свій перший рейс «Титанік» вийшов десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року з британського порту Саутгемптон, на борту якого перебували понад дві тисячі двісті осіб, включно з членами екіпажу. Командував «Титаніком» шістдесятидвохрічний Едвард Сміт, один з найдосвідченіших капітанів компанії White Star Line. Однак, попри те, що він мав величезний досвід, на кораблях під його командуванням часто відбувалися інциденти. До прикладу, до того часу три судна під його командуванням сіли на мілину, на двох відбулися пожежі. А за рік до рейсу «Титаніка» відбулося зіткнення його корабля з британським військовим крейсером. Після командування на «Титаніку» капітан мав піти на пенсію, але не судилося. Можливо, якби роботодавці Сміта детальніше переглядали його резюме та почули ці тривожні дзвіночки, то тоді хто зна. Перше плавання «Титаніка» проходило у несприятливих погодних умовах. Північно-західний вітер нагнав по маршруту «Титаніка» неочікувано велику кількість плавучого льоду, рекордну за останні півстоліття. Відомо, що незадовго до катастрофи капітан «Титаніка» отримав сім, сім Карл попереджень про айсберги. Незважаючи на це, лайнер продовжив йти на повній швидкості у непроглядній темряві. Існує теорія, що роботодавці поставили перед капітаном завдання перетнути Атлантику за рекордно короткий термін. Цю теорію знову ж таки озвучують і у фільмі.
Останнє з повідомлень про айсберги було отримане чотирнадцятого квітня о двадцять другій тридцять. Однак радист Джек Філіпс, зайнятий в цей час відправкою приватних телеграм, що містили переважно захоплення з приводу плавання в різні частини світу, його проігнорував і не доповів по команді. Як писав згодом один з пасажирів, море було як скло, таким пласким, що в ньому чітко відбивалися зорі, що додатково замаскувало айсберг, обриси якого через годину побачив моряк Фредерік Фліт десь на відстані шістсот п'ятдесят метрів прямо по курсу лайнера. Існують теорії, що моряки, які виглядали попереду лайнера перешкоди, не мали біноклів і тому вчасно не побачили айсберг. Однак насправді біноклі, скоріш за все, особливо нічим би не зарадили у такій темряві та штилі. Зо півхвилини пішло на те, щоб змінити курс і зупинити двигуни, однак через велику інерцію ухилитись вдалося лише десь на двадцять п'ять градусів, що врятувало «Титанік» від лобового зіткнення з айсбергом, який все ж таки своєю підводною частиною зачепив правий борт лайнера. Удар був не сильний, пасажири верхніх палуб його практично не відчули, але на сім метрів нижче ватерлінії утворилось шість пробоїн загальною довжиною майже сто метрів, через які п'ять трюмових відсіків почали наповнюватися водою. За командою помічника капітана Вільяма Мердока було опущено герметичні перегородки, але вода продовжувала прибувати. І коли капітан Сміт спустився на нижні палуби, виявилося, що рівень води в котельнях уже підвищився вище чотирьох метрів. Помпи не встигали відкачувати воду, що прибувала зі швидкістю сім тонн за секунду. П'ять хвилин після опівночі Сміт наказав розчохлити рятувальні шлюпки і відправити сигнал лиха. Системи оповіщення на «Титаніку» не було, і через десять хвилин стюардам було віддано наказ виводити пасажирів з палуб усіх класів. Щоб уникнути паніки, екіпаж не повідомляв справжніх причин евакуації. Діяв повільно, обходячи каюту за каютою, і багато пасажирів проігнорували наказ піднятися на шлюпочну палубу і одягнути рятувальні жилети. Посадка на шлюпки перших пасажирів почалася двадцять хвилин після опівночі. Через відсутність в екіпажу відповідних навичок вона проходила повільно і неорганізовано. Щоб уникнути паніки, за наказом капітана на палубі грав славнозвісно сумнозвісний корабельний оркестр. Вісім професійних музикантів, розуміючи, що грають останній раз у житті, видавали чіткі ритмічні звуки джазу, заглушаючи звуки криків. Цей момент ми могли побачити і у фільмі. Перша шлюпка, яка отримала назву «Мільйонерська», була заповнена всього дванадцятьма людьми з сорока. Вона була спущена на воду лише тоді, коли корабель вже почав нахилятися носом. Незаповненими були іще наступні вісім шлюпок. Тут я декілька слів скажу про кількість шлюпок на лайнері. Впевненість у непотоплювальності «Титаніка» зіграла з проєктантами злий жарт. «Титанік» був британським кораблем, а згідно із тогочасним законодавством Британії на кораблі мала бути кількість шлюпок, що відповідає водотонажності судна, а не кількості пасажирів. «Титанік» формально відповідав цим вимогам і мав двадцять шлюпок, які були розраховані на навантаження майже тисячі двохсот людей. А нагадаю, всього на «Титаніку» було понад дві тисячі двісті осіб.
Тобто навіть тогочасне законодавство закрило очі на такий прорахунок. Спочатку капітан Титаніка Сміт наказав брати на шлюпки тільки жінок і дітей, однак члени команди не завжди цього дотримувалися. Давалися місця чоловікам з першого класу, а багато жінок лізти в шлюпки боялися. Багато пасажирів третього класу залишалися в нижніх палубах лайнера і нічого не знали про катастрофу. У результаті всієї кількості осіб змогли врятувати близько сімсот людей, що менше третини від загальної кількості пасажирів. Коли затопило передню частину палуби, більшість пасажирів зрозуміла, що корабель приречений. Люди почали метушитись у пошуку вільних шлюпок, стрибати у них під час спуску і кидати у човни дітей. Через двадцять хвилин крен судна став швидко збільшуватися, почалася паніка. Люди почали самовільно займати місця у шлюпках, не чекаючи ні жінок, ні дітей, і спускати їх на воду. У першій сорок, коли корма повністю занурилася у воду, люди почали стрибати за борт. У другій сімнадцять погасло світло. Через три хвилини «Титанік» розламався навпіл і через сім хвилин затонув. Сотні людей опинились у крижаній воді. Лише небагатьом з них, десь зо трьом десяткам, вдалося вижити, діставшись однієї з перевернутих шлюпок. Ще декілька осіб були врятовані Волтером Перкінсом, рульовим однієї зі шлюпок, який повернувся і підібрав пасажирів. Повернувся і помічник капітана Гарольд Лоу, який пересадив пасажирів своєї шлюпки у п'ять незаповнених і врятував чотирьох людей. Через двадцять хвилин крики на місці катастрофи почали стихати. Температура повітря була мінус один градус, а води мінус два. Люди не притомніли від холоду і судом. На поверхні води плавали сотні задубілих трупів. Першим на допомогу «Титаніку» прибув пароплав «Карпатія», який прийняв сигнал лиха і майже через дві години після затоплення «Титаніка» почав підбирати пасажирів на шлюпках. Що цікаво, «Карпатія» не була єдиним кораблем поруч із «Титаніком». Недалеко рибалки на шхуні «Самсон» займалися нелегальним ловом тюленів, тому, побачивши білі сигналі вогні «Титаніка», подумали, що це берегова охорона, і поспішили відійти від цього місця. Якби лайнер мав червоні сигнальні вогні, то можна було б зберегти життя більшої кількості людей. Також на відстані тридцяти кілометрів від «Титаніка» було судно «Каліфорнієн». Воно б могло прийти на допомогу набагато швидше, ніж «Карпатія». Ба більше, помічники Каліфорнієна помітили далекі вогні судна «Титанік» після опівночі та навіть відзначили їх у своєму бортовому журналі. Водночас капітан Каліфорнієна, побачивши вогні, подумав про феєрверки. Радіостанція Каліфорнієна не працювала, оскільки радист відпочивав після вахти. Як результат, опісля через ненадання допомоги при загибелі «Титаніка» капітана Каліфорнієна позбавили звання. Отож, як я вже згадував, лише близько семи сотень людей врятувалось під час катастрофи. Також загинув і Томас Ендрюс, конструктор «Титаніка», який супроводжував своє дітище під час його першого рейсу. До слова, майже всі жінки та діти, які проживали в каютах першого та другого класів, врятувалися, на відміну від пасажирок та їхніх малюків із нижніх палуб.
У фільмі причиною показано те, що екіпаж спеціально перекрив їм вихід. Насправді це не зовсім так. Такі перегородки справді були, однак їх ставили для того, щоб запобігти переміщенню пасажирів між різними класами, і частину з них просто не встигли відкрити. Більше зіграло роль те, що багато хто з пасажирів та екіпажу несерйозно поставилися до ситуації та залишалися в каютах. Тому сцена з «Титаніку», де Джек та Роуз намагаються вибігти на палубу, лише частково має історичне підґрунтя. У відсотковому співвідношенні врятувалося двадцять відсотків чоловіків та сімдесят чотири відсотки усіх жінок. У дві тисячі шостому році померла американка Ліліан Гертруд Асплунд, яка була очевидцем краху «Титаніка». На той момент їй було п'ять років. І в цій страшній катастрофі вона втратила батька та братів. Вони були пасажирами третього класу. У шлюпці номер п'ятнадцять разом із нею врятувалася її мати та трирічний брат. Вона рідко говорила про трагедію і завжди уникала питань та уваги. У травні дві тисячі дев'ятого року у віці дев'яноста семи років померла остання вціліла пасажирка «Титаніка» Мільвіна Дін, якій на момент аварії корабля було всього два з половиною роки. Ось такою була справжня історія «Титаніка», який називали непотоплювальним, який у першому ж своєму рейсі потрапив на дно Атлантичного океану. Далі я хотів би зупинитись на декількох важливих персонажах та деталях фільму. Почну з Джека та Роуз. Насправді набагато більш ймовірно, що саме ця сцена має більше історичних підґрунть, ніж історія кохання Джека та Роуз. Це, звісно, жарт, однак це все одно не применшує романтичність цієї історії, погодьтеся. Джека і Роуз як таких насправді не існувало, однак є декілька цікавих нюансів. Джеймс Камерон писав сценарій у повній впевненості, що герої Кейт Уінслет та Леонардо Ді Капріо вигадані персонажі. Вже потім з'ясувалося, що на борту «Титаніка» була людина на ім'я Джек Доусон. Це був двадцятитрьохрічний кочегар із Дубліна, він теж не пережив катастрофи і був похований на цвинтарі Фейервей у Новій Шотландії разом із рештою загиблих. А після того, як фільм став хітом, могила молодого кочегара перетворилася на місце паломництва фанів. Що ще цікаво, в один момент італійські кінодокументалісти зробили дивовижне відкриття. Виявилося, що історія кохання аристократки та художника, який подорожує «Титаніком» другим класом, це буцімто реальний випадок. Йдеться про роман Мадлен Астор, дружини американського магната Джона Джейкоба Астора та італійського дизайнера Еміліо Порталуппі, який прославився своєю роботою над рельєфами будівлі Нью-Йоркської фондової біржі. Порталуппі був гостем Асторів, так що мандрував першим класом. Він спав, коли «Титанік» зіткнувся з айсбергом і спросоння вийшов на палубу в одному халаті. Але про те, що було далі, Порталуппі щоразу розповідав по-різному. За однією з версій, він стрибнув за борт із рятувальним жилетом, бо всі шлюпки були вщент заповнені жінками та дітьми. За іншою версією, його виявили непритомним у порожній шлюпці. Але незручна правда швидше за все полягає в тому, що італієць опинився в рятувальній шлюпці, переодягнувшись жінкою.
У списку тих, хто вижив, його ім'я було записано як місіс Порталуппі. Про свою любов до Мадлен, яка пережила аварію Титаніка, але померла в сорокових роках, Порталуппі наважився розповісти лише на порозі смерті, коли йому було дев'яносто три роки. За його словами, раніше він не хотів компрометувати ім'я коханої жінки позашлюбним зв'язком. Але цілком можливо, що вся ця історія така ж фантазія художника, як і історія чудового порятунку після двох годин у крижаній воді. Що цікаво, виявляється, досі невідомі імена всіх пасажирів Титаніка. З пасажирами першого та другого класу все більш-менш зрозуміло, їхні списки відомі. Але з повним поіменними списками екіпажу та пасажирів третього класу виникли проблеми. Їх просто немає. Невідомо, скільки точно їх було, ба більше, я здивую вас, не існує навіть перевірених точних списків усіх врятованих. Пояснюється це декількома причинами. Частину екіпажу було найнято в останній момент, і квитки на «Титанік» продавалися аж до дня від'їзду. Крім того, дирекція White Star Line визнавала наявність на судні певної кількості зайців, тобто пасажирів без квитка. Також відомо, що як мінімум кілька пасажирів подорожували під чужими іменами. Я раніше згадував про те, що за вцілілими під час загибелі «Титаніка» вернувся помічник капітана Гарольд Лоу, який пересадив пасажирів своєї шлюпки у п'ять незаповнених і врятував чотирьох людей. Зазначу, що всі четверо були чоловіками, і один з них незабаром помер у човні. І тут дуже цікавий факт про одного з цих чотирьох чоловіків, історія порятунку якого на диво схожа з історією Роуз із фільму. В одному зі звітів один з членів екіпажу зазначав, що під час повернення за вцілілими люди зі шлюпки побачили величезні двері, які, мабуть, зірвали, коли корабель тонув. На дверях обличчям униз лежав маленький японець. До свого ненадійного плоту він прив'язався мотузкою. Спочатку його вважали мертвим. Двері то йшли під воду, то спливали, через чоловіка перекочувалися хвилі, але він був абсолютно нерухомий та на крики не відповідав. Однак японця втягли у шлюпку, і майже одразу він розплющив очі, щось сказав японською і, побачивши, що його не розуміють, почав розмахувати руками і через п'ять хвилин сів веслувати замість стомленого матроса та почав старанно гребти аж до тієї хвилини, поки їх не врятували. Втім, насправді, згодом цей японець виявився китайцем, пасажиром з третього класу, ім'я якого було Фан Гланг. У фільмі «Титанік», до речі, час від часу проскакує такий собі китаєць, тож цілком ймовірно, що Камерон, знаючи цю історію, вирішив додати туди і це. Бо і в одній з вирізаних сцен є також китаєць на дверях. Ще декілька слів хочу розповісти про двох цікавих людей, які з'являються у фільмі – Вільяма Мердока та Чарльза Джокіна. Вільям Мердок був першим молодшим офіцером, і у фільмі його зобразили доволі неоднозначно, показавши, що він взяв хабар та ще й завершив своє життя самогубством. Що точно відомо, це те, що після зіткнення Мердок був призначений відповідальним за евакуацію з правого борту, під час якої він спустив на воду десять рятувальних шлюпок, у яких врятувалося сімдесят п'ять відсотків тих, хто вижив у катастрофі.
Через кілька днів після катастрофи серед пасажирів і членів екіпажу, що вижили, ходили розмови, що один з офіцерів «Титаніка» скоїв тієї ночі самогубство. Свідки цього так і не зійшлися на думці щодо того, хто це був. Стверджувалося, що це були або Джеймс Муді, Генрі Уайлд, або Вільям Мердок. Однак підтверджених даних, що це був Мердок, так і немає, оскільки його тіло так і не знайшли. Втім, таку сцену у фільмі залишили і зобразили у ній саме Мердока. Родичі чоловіка, звісно ж, не були в захваті від цього, однак продюсери відмовилися вирізати цю сцену, але від імені студії надіслали листа з вибаченнями. Втім, багато з тих, хто вижив, свідчили, що Мердок самовіддано працював до кінця, і за однією з версій його бачили ще живим у воді після того, як корабель затонув. Другий чоловік, про якого я також хотів би вам розповісти, також з'являється епізодично у фільмі, поруч з головними героями. Це головний пекар «Титаніка» Чарльз Джокін, який був реальною людиною і залишив корабель, що тоне, останнім з команди. Щоправда, мав на те особливі причини. Злі язики запевняли, що Джокін був алкоголіком, однак що не заважало йому керувати на «Титаніку» командою з тридцяти пекарів, дожити до сімдесяти восьми років і успішно пережити ще дві морські катастрофи. Коли «Титанік» почав тонути, головний пекар, не втрачаючи спокою, наказав своїм підопічним рознести хліб, що залишився по шлюпках, потім допомагав розсаджувати в них жінок і дітей. Нібито весь цей час Джокін заглядав у свою каюту, де прикладався до віскі. Прихопивши з собою фляжку, він піднявся на корму корабля, що тонув, і спокійно дочекався, поки вона опуститься у воду. Чи могутнє здоров'я допомогло, чи справді завдяки віскі, хоча сп'яніння якраз збільшує ризик переохолодження, але Джокін примудрився протриматися у воді майже дві години, поки його не врятували. Стосовно діаманта серця океану також є дуже багато цікавих версій та історій, зокрема є основна, на якій, кажуть, і була заснована історія, показана у фільмі. Це історія юної Кейт Флоренс Філіпс. двадцятирічна дівчина працювала асистенткою бізнесмена Генрі Самюеля Морлі з Великобританії. Кохання до одруженого начальника призвело до того, що обоє вирішують відправитися на лайнері в нове життя та втекти від старого світу. Заможний коханий подарував дівчині розкішне кольє, в центрі якого був камінь синього кольору – сапфір, а оточували його кілька дрібних діамантів. Під час загибелі лайнера загинув і сам Морлі, а Кейт, як і Роуз, врятувалася і навіть згодом народила дитину від свого коханого. Сапфір цей і зараз існує та є одним з експонатів в одному з музеїв під поетичною назвою «Кохання моря». Втім, є версії, що цієї історії геніальному режисерові було замало, і ще одним прототипом серця океану став неймовірно відомий діамант Хоуп, знаменитий і при цьому за чутками проклятий. І, можливо, Камерон, додавши камінь в сюжет, таким чином вирішив додати трішки містифікації, мовляв, прокляття діаманта справдилося. Щоправда, пов'язаний реальний діамант не з ім'ям Людовика шістнадцятого, як розповідала Роуз Джеку, а з ім'ям його предка Людовика чотирнадцятого. Цей діамант, подорожуючи крізь століття, обріс величезною купою легенд та історій, тому, враховуючи, що мій канал називається «Засновано на реальних подіях», я попробував вибрати з цього найбільш правдоподібну. Більшість історій кажуть, що величезний алмаз було привезено з Індії у Францію, де його роздрібнили на менші шматочки та огравіювали. Найбільший з них дістався Людовику чотирнадцятому і до початку французької революції у вісімнадцятому столітті перебував у королівській родині.
Однак під час революції королівську родину вбили і майно їх розграбували, відповідно і пропав цей камінь. Виплив він вже у дев'ятнадцятому столітті у фінансиста Генрі Хоупа, ім'ям якого й назвали діамант. Рідкість цього скарбу була очевидною. Опісля Хоуп продав камінь ювеліру П'єру Картьє, який, щоб збільшити ціну діаманта, розпускав чутки про прокляття прикраси. Купила діамант світська леді зі штатів Евелін Маклі. Кажуть, що вона практично не знімала його ні вдень, ні вночі. Правда, почувши про погану славу діаманту, Евелін вирішила освятити його в церкві. Важко сказати, чи це допомогло їй. З одного боку, вона залишилася жива і здорова і померла у віці шістдесяти років, з іншого боку, її родину переслідували нещастя. Її чоловік спився, син загинув в автокатастрофі, а дочка наклала на себе руки. Зіставляючи ці декілька історій, багато хто заявляв, що одна з подружніх пар, яка загинула під час катастрофи легендарного лайнера, колись володіла проклятим діамантом. Однак на той момент він був Евелін, яка не була на палубі Титаніка, тому ця історія не дуже складається. Коли Маклін померла, то її онуки продали діамант бабусі ювеліру Гаррі Вінстону, якого оминуло умовне прокляття. А той своєю чергою камінь продавати не став, а передав його в Смітсонівський інститут, причому використовував для цього звичайну пошту. І ось уже більше півстоліття діамант зберігається у цьому музеї. Його може побачити будь-хто, заплативши пару доларів за вхід. Щоправда, і є ще одна смерть, пов'язана з цим таємничим алмазом. Кажуть, що жертвою каменю став посильний, який передав алмаз в інститут. Він потрапив в автомобільну катастрофу і загинув на місці, а його сім'я потім живцем згоріла у власному будинку. Однак історія не зберегла ні імені цього посильного, ні реальних фактів, які можна було перевірити. Додам, що після феноменального успіху фільму було виготовлено незліченну кількість варіацій серця океану, найдорожчу з яких було продано за понад два мільйони доларів. Це така невеличка історія цього діаманту. Однак, повертаючись до Титаніка, після загибелі корабля ця катастрофа стала, звісно ж, світовою сенсацією, усі ЗМІ говорили лише про це. Спочатку навіть були хибні новини, що корабель вдалося врятувати, а потім, що корабель потонув, але всіх людей врятували. Втім, правда стала відомою вже через декілька днів. Ще до того, як ті, хто вижив, прибули до Нью-Йорка, було заплановано розслідування, щоб з'ясувати, що сталося і що можна зробити, щоб запобігти повторенню. Розслідування було проведені як і у Сполучених Штатах, так і у Великій Британії. У процесі двох розслідувань було зроблено загалом подібні висновки катастрофи. Першим було те, що правила щодо кількості рятувальних шлюпок були застарілими та невідповідними. Другим було те, що капітан Сміт не врахував попередження щодо льоду, а також що рятувальні шлюпки не були належним чином заповнені недосвідченим екіпажем. А зіткнення було прямим результатом в'їзду в небезпечну зону на занадто високій швидкості. Також катастрофа призвела до створення та міжнародного фінансування міжнародного льодового патруля, який донині відстежує та повідомляє про розташування айсбергів у Північно-Атлантичному океані.
які можуть становити загрозу для трансатлантичного морського руху. Ну і насамкінець, що з уламками Титаніка зараз. Після багатьох спроб знайти їх та дістати лише у вісімдесят п'ятому році уламки виявила спільно американо-французька експедиція на глибині три тисячі сімсот п'ятдесят метрів. Поганий стан носової та кормової частин та їх глибоке занурення в мул не дають можливості підняти уламки пароплава на поверхню. Хоча протягом десятиліть величезна кількість артефактів з Титаніка була піднята. Їх, зокрема, демонструють у музеях та виставках. І, до речі, якщо ви хочете стати трішки ближчими до цієї величної та водночас трагічної історії Титаніка, можете ввести в Google картах ось ці координати. Саме там спочивають уламки легендарного лайнера, історія якого, я впевнений, буде жити та переповідатись століттями. До речі, в останній сцені фантазії фільму «Титанік», де Джек та Роуз воз'єднуються на борту Титаніка, великий годинник у холі показує другу двадцять, той самий час, в який затонув корабель насправді. Щиро сподіваюся, що ця історія була вам цікава і ви трішки більше дізналися для себе про цю славнозвісну масштабну морську катастрофу. Якщо так, з вас лайк, підписка та коментар, а з мене нова цікава історія вже через тиждень. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.